Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, правий твій маршрут, шує тобі парашут, несе тебе в глибині, при своєму стерні. Коли зелені зірки падають у гірло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть. Певно, моя, життя це тиха, тиша і сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибу, лети, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки, лише твої слова, лише таємниці і дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибу, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій. Радій, рибу, радій, любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого витя, шаленства та милосердь, Варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.